Доброго дня! Я хочу залишити свій відгук про компанію. Я дуже задоволена, що потрапила саме до цієї компанії. Зі мною зв'язалась менеджер Анастасія, дуже приємна жіночка. Вона мені все об'яснила від А до Я, що за робота, в якому місті. Ну і, звичайно, я согласилася і поїхала в те місто. Вже на місці я оформилась, на наступний день зразу вийшла на роботу. Була дуже задоволена. Вони предоставляють житло. Це дуже чудові умови, тому що на минулій роботі я орендувала сама квартиру. І було дуже тяжко відложити щось собі чи щось купити. В робочі дні мене годували. Були дуже вкусні, великі порції, гарячі обіди. Також я працювала, получалось, від 12 годин. Ну, по 12 годин. Було, не скажу, що дуже тяжко. Як робота. І не холодно, хоча я думала, що буде дуже холодно. Так як мені сказали, що плюс 13, плюс 16 буде градусів, але з такою роботою ти цього не відчуваєш. В перші дні зразу звикаєш. Працювала я на маринадах, дуже задоволена. Там різні вакансії є, але я потрапила до маринадів, я дуже задоволена. Робота чудова. Я дуже, чесно, дуже рада, що потрапила саме до цієї компанії і мені допомогли знайти таку роботу. Наступний раз, як я буду їхати, я, звичайно, ще раз звернуся. Тому я раджу вам цю компанію.